Вітаю, друзі! Чесно кажучи, не збирався сьогодні робити жодних відео. Відчуваю себе не дуже гарно. Виглядає, начебто перебігав трошки і защемив собі нерв, всю ніч не спав. Але така новина, що я не зміг не зробити це відео і не розповісти вам про цю класну новину. І е, уряд Канади е, сьогодні зробив дуже класну річ. Він дав можливість українцям заробляти в два, в три, в чотири рази більше, ніж ви заробляєте зараз. І так виглядає, що це торкнеться не тільки українців, так? Тобто вони зробили цю е, програму не тільки для українців, але я впевнений, що основною, основним таким двигуном для того, щоб це зробити, це все ж таки українці. Так? Вони зробили цю тимчасову програму строком на три роки, тобто такий же самий термін, як українці мають з cuaet. І це те, що облегчить українцям життя дуже класно, це те, що надасть змогу українцям заробляти набагато більше, і це допоможе українцям, у яких немає середньої освіти на зараз, так, але які хочуть залишитись в Канаді, отримати постійне резидентство. Отже, якщо ви хочете дізнатись, про що я сьогодні буду розповідати, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі мої, хочу вам, як завжди, нагадати, що перший необхідний крок на шляху до вашого успіху в Канаді і на шляху до вашого постійного резидентства в Канаді – це, звісно ж, підписка на цей канал, це, звісно ж, вподобайки цьому відео і це, звісно ж, залишені коментарі до цього відео. Так? Допоможіть собі, допоможіть іншим українцям отримати корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж це таке, і я вам буду розтлумачувати, що це дає вам. Так? Е, сьогодні, двадцять сьомого червня двадцять третього року, високоповажний Шон Фрейзер, міністр у справах еміграції, біженців та громадянства Канади, оголосив про новий тимчасовий захід, який знімає обмеження на тривалість програм навчання, на яку можна надходити тимчасові іноземні працівники без дозволу на навчання. З цього моменту іноземні працівники матимуть можливість пройти додаткове навчання та освіту, які допоможуть їм у їхній кар'єрі. Цей захід також допоможе іноземним працівникам розширити свої майбутні перспективи працевлаштування та збільшити їх можливості для переходу на постійне місце проживання, так, тобто на отримання постійного резидентства. До цього зміни іноземні До цієї зміни іноземні робітники могли б навчатись під час роботи, але лише за програмами тривалістю шість місяців чи менше. Для триваліших програм їм доводилось подавати заяву на отримання окремого дозволу на навчання.
І це було перешкодою для тих, хто хотів би покращити свою освіту та пройти додаткову підготовку, у тому числі для тих, кому необхідно підвищити кваліфікацію чи підтвердити свої іноземні дипломи за допомогою певних програм. За допомогою цього нового тимчасового заходу на три роки, тобто знов-таки хочу сказати, так, підкреслити, це на три роки, тобто рівно стільки, скільки надається українцям, три роки. І це я, чому я впевнений, так, що уряд Канади пішов на цей крок тільки завдяки тому, щоб допомогти українцям. Ну, а вони ж не можуть робити якісь виключення, кому-то дати такі привілеї, кому ні, кому-то ні. Тому вона буде, програма ця, працювати для всіх зараз, так. Цей тимчасовий захід застосовується до тих, хто має чинний дозвіл на роботу або хто подав заяву на продовження свого дозволу на роботу до сьомого червня двадцять третього року, так, і має дозвіл на роботу. Якщо іноземний працівник бажає навчатись довше, ніж термін його дозволу працювати, йому однаково необхідно подати заяву отримання дозволу навчання. Хочу вам нагадати, що всі посилання на джерела ви можете почитати. Я, як завжди, залишу в описі до цього відео, тобто переходьте, вивчайте, читайте, навчайтесь. Ну, а ми зараз давайте з вами по-простому обсудимо, що це дає. Ну, наприклад, це дає українцям, які працювали в Україні чи в Європі електриками, так, чи сантехніками, чи мали якусь таку роботу, яка тут сертифікується в Канаді. І для того, щоб отримати сертифікат, треба пройти навчання більш ніж півмісяцю. Тобто зараз такі українці, вони пов'язані були по руках і ногах, вони не могли це робити. Тобто це було таке коло, коли ви не могли щось там зробити і підвищити свою кваліфікацію. А не треба забувати, що різниця в оплаті, якщо у вас немає сертифіката, і такі українці зараз вимушені працювати там на заводах чи будь-де за двадцять п'ять баксів на годину, це дуже класна <laughs> буде зарплатня, так, по нинішнім міркам, то маючи цей сертифікат, цей же самий українець, працюючи електриком, буде заробляти п'ятдесят, шістдесят і більше баксів на годину, так. Те ж саме стосується і сантехніків, і автомеханіків, і електриків, і будь-кого іншого. Тобто раніше українці не мали права проходити це навчання, тому що вони працювали так, і вони не мали права отримувати курси ніж більш шість місяців. І ці так, так звані курси, коли можна отримати освіту, можна отримати е, через apprenticeship, так, тобто навчання на роботі, воно було недоступно для, для українців. Зараз це стає доступно, так, тобто зараз українці можуть знайти собі роботу, е, піти як apprentice, пройти цей apprenticeship. І багато таких робот, воно вимагає тільки один рік цього apprenticeship, так. Це не означає, що вам буде що вам треба буде навчатись п'ять-десять там <laughs> років і ще щось таке. Ні, вам достатньо одного року, і ви отримаєте собі ліцензію. І перше, з цією ліцензією ви значно підвищуєте свій рівень зарплатні, тобто ви підвищите рівень життя. Друге, наявність такої ліцензії надає вам бонуси, надає вам додаткові бали в більшості імміграційних програм, коли ви будете подаватись на постійне резидентство. Так? Це дуже таки буде громадний бонус, що ви маєте місцеву ліцензію, що ви працюєте, що ви заробляєте гарні гроші, і це додасть дуже-дуже багато бонусів, коли е, різні провінції будуть розглядати вашу аплікацію на постійне резидентство. Ну і як я вже сказав, це дуже класна опція для українців, які приїжджають в Канаду і у яких немає середньої освіти. Так? Тобто сама нижча освіта, з якою ви можете емігрувати, це середня освіта. І якщо у вас немає цієї середньої освіти, то знов-таки завдяки цьому закону, цій поправці, так, ви можете також взяти зараз якісь курси, щоб отримати сертифікат. Тобто наявність сертифікату канадського буде для вас еквівалентом середньої освіти. Ви можете також взяти собі там якісь курси, працювати і паралельно з цим взяти якісь курси сантехніка, як, чи якісь там будівельні якусь професію, отримати цей сертифікат, і замість вашої середньої освіти, коли ви будете подаватись на постійне резидентство, ви просто прикладете цей сертифікат. Це дуже-дуже класна опція для вас. Друзі мої, хочу підвести підсумки під цим відео. Так? Тобто я, я коли побачив на сайті ар сі сі цю новину, я був е, здивований, що уряд це зробив. Я швидко зрозумів, чому він зробив. Уряд зараз, е, хтось намагається з українців, хтось чекає на спеціальну програму, яку уряд зробить, так, для українців, і українці зможуть всі залишитись у Канаді. Але уряд Канади йде іншим шляхом. Уряд Канади робить все, щоб облегшити українцям життя в Канаді, і все, щоб українці мали якомога більше змоги отримати канадське постійне резидентство. І це, що вони зробили сьогодні, цей прийнятий закон, це не закон, це е, на, на три роки ця поправочка введена, так, вона допомагає українцям дуже-дуже класно. Тобто ви зараз можете навчатись, ви можете завтра, зараз йти через apprenticeship, ви можете отримувати місцеві сертифікати в незалежності від того, які там ви будете курси брати, чи ці курси подрозумівають один рік навчання, чи два роки, чи навіть три роки. Якщо у вас ви тільки приїхали, у вас є три роки попереду. Тобто, отримав цей сертифікат, перед вами відкривається дуже багато дверей, ви зможете заробляти набагато більше, ви будете жити набагато краще, і у вас, звісно, підвищуються, значно підвищуються шанси отримати канадське постійне резидентство.
Друзі мої, я сподіваюся, що ця новина також приємна для вас, як і приємна для мене. Так? І я сподіваюся, що ви не забудете підтримати канал, поставивши вподобайки цьому відео і підписавшись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, друзі мої, дуже-дуже допоможе для каналу це залишені вашим, ваші коментарі до цього відео. Це поможе іншим українцям знайти корисну інформацію. Допоможіть, будь ласка, каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Чи в Канаді? Нехай всім щастить!